Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене яворівський пиріг. Я знаю, що він є традиційною стравою у багатьох регіонах. Мені завжди було цікаво його спекти, адже у нас вдома не печуть. Ось такий пиріг у розрізі, смачний. Для приготування тіста нам потрібна рідина. Вода, молоко або кисле молоко. Я буду готувати сьогодні на кислому молоці. Як пісний варіант може бути вода. Рідина має бути тепленька. Додаю дріжджі, у мене сухі. Додаю сіль, цукор, олію, борошно та замішую тісто. Тісто замісила, накрию його та залишаю у теплому місці, нехай трішки підійде, десь на півгодини, а тим часом буду готувати начинку. Для начинки змішуємо вже відварену гречку, відварену та пом'яту картоплю та посмажену цибулю. Все гарно вимішуємо. Начинка у нас готова. Тісто вже ось підросло. Буду зараз розкачувати та викладати у форму. Тісто ділю на дві частини та розкачую.
Пиріг змащую яйцем, духовку розігріваю до ста вісімдесяти градусів та печу до зарум'янення. Ось такий він вже рум'яний, спечений. Рекомендують його перекидати вверх дном та прикрити чимось важким, щоб не виділялося верхнє тісто. На наступний день я пиріг підсмажила та буду їсти зі сметаною, адже так він смакує найбільше.